Вітаю! Настав час новин і з вами у студії Галина Говда. Про події у Южному на початок тижня. Коротко у анонсі. Забудову у другому мікрорайоні розморозили. До кінця дві тисячі вісімнадцятого року має з'явитися чотири нові багатоповерхівки та торгівельний центр. Южненці вийшли на першу весняну толоку. До Южного з театралізованою постановкою завітали київські семінаристи. Премія «Жінка року» відновилася. Серед южненок обирали найкращих. Інфраструктура Южного розширюється. В місті триває активна забудова другого мікрорайону. Земельні ділянки, які довгий час були в занепаді, відтепер можуть стати майданчиком для сучасних споруд. Наша журналістка Юлія Гринишина побувала на будівництві та дізналась про плани забудовників.
Своє будівництво в другому мікрорайоні розвернули одразу декілька компаній. Планується, що найближчим часом там з'явиться чотири нові багатоповерхівки. Южненська фірма зводить вже другий будинок біля моря. Його планують закінчити в першому кварталі дві тисячі вісімнадцятого року. Одночасно на території поруч фірма будуватиме третю висотку. Працює в Южному і одеський забудовник, який динамічними темпами також будує вже другу багатоповерхівку на території мікрорайону. Одесити планують завершити роботи до вересня цього року. Львівська фірма, яка нещодавно виграла в Южному аукціон на право оренди землі, намітила масштабне будівництво в центрі мікрорайону. Наразі робота на будівельних майданчиках кипить. На місці закинутого будівництва напроти скверу Шевченка планується торгівельний центр. В місті активізувалися інвестори, які претендують на його зведення. Можливо, ними стануть львів'яни, які неподалік проводять підготовчі роботи для будівництва житлового комплексу. Зараз забудовник встановлює центр продажу майбутніх квартир.
Компания, которая выиграла аукцион, они вообще нам предложили, что было интересно, э, они предложили другую концепцию застройки. То есть это будет жилье, которое несколько отличается от того, что строили в городе. То есть эта технология, поскольку эта группа свои строительные объекты вела во Львовской области, в Трускавце, э, у них немножко другие, скажем так, подходы, и это более, скажем так, европейский, европейский подход, европейский внешний вид, европейский дизайн, то есть это уже более современная архитектура.
Як розповів начальник У Ж К Г Дмитро Любівий, аби не забруднювати дороги міста від вантажної техніки, на території будівництва буде створений пункт миття колес. Також львівська компанія в другому мікрорайоні займатиметься і прокладанням дороги.
Укрепили выезд, сейчас там, там будет бетонный, ну вот, на улицу Шевченко. И здесь как раз будет у нас скоро, я надеюсь, тоже мы здесь увидим краны, много техники. Говорят, что они умеют строить быстро, вот, достаточно по, по, по срокам отработанные у них уже этот процесс хорошо, много работников они привезли, которые здесь сейчас работают, уже их прорабы и так далее. Поэтому мы сегодня видим развитие города, и это очень радует, это главная наша цель.
Другий мікрорайон міста привабливий близьким розташуванням до моря. Чи не стане це в результаті загрозою для споруд? В управлінні архітектури щодо цього дали своє роз'яснення.
Этот участок отдален от э, уреза воды более чем на двести, на двести метров. Самый ближний дом. Э, Скажем так, даже по краю Приморска мы пока ни одного объекта не строим. Изначально по Д П Т заложено берегоположение, берегоукрепление э, склонов. Но даже с учетом, э, скажем так, эрозии побережья, и у нас, согласно документации от две тысячи четвёртого года, эм, опасность представляет только до двухсот метров от уреза воды. Поэтому эта вся застройка проводится уже за пределами, так сказать, опасной зоны.
Окрім житлових будинків та торгівельних центрів, в другому мікрорайоні заплановано збудувати школу та дитячий садок. Також на етапі будівництва друга багатоповерхівка за програмою «Доступне житло».
До Южного завітали київські семінаристи. Студенти Духовної академії відвідали місто уже вдруге. Цього разу з нагоди річниці з дня народження патріарха Йосипа Сліпого. Про життя визначного діяча Української греко-католицької церкви київляни розповіли у театралізованому дійстві.
Я вже давно прийняв своє рішення і не збираюся його змінювати. Я ніколи не зречуся католицької віри.
Помилка! Помилка, Йосипе Сліпий! Ти ув'язнений на вісім років примусової роботи в Сибірі.
Розповідь про патріарха Української греко-католицької церкви тривала трохи більше години. Театралізоване дійство відбувалося за участі акторів-аматорів та музичного гурту «Метаноя». Також у спектаклі було використано відеоуривки з біографії патріарха. Назва постановки «Тернистий шлях Йосипа Сліпого» говорить сама за себе. В основі розповіді роки, які патріарх провів у засланні. Над сценарієм постановки працював Дмитро Кутін.
Я упорядкував цей сценарій з кількох сценаріїв і обрізка фільмів. Фільми є, які зняті нашими режисерами українськими. Ми намагаємось донести, що Шлях нашої церкви, українсько-греко-католицької, був дуже важким. І завдяки саме цьому важкому шляхові ми маємо таких мужніх велетнів, як патріарх Йосип Сліпий, чи митрополит Андрей Шептицький, чи, наприклад, зараз блаженніший Любомир Гузар, емерит, так, і зараз блаженніший Святослав Шевчук.
Головну роль у постановці зіграв семінарист Іван Височанський. Аби вірно передати образ Йосипа Сліпого, актор детально вивчав біографію патріарха. Сам хлопець зізнається, що перед виходом на сцену щоразу хвилюється.
Кожен раз, як ми виступали з цією виставою, в мене величезні переживання були. Тобто, щоб я зміг гідно зіграти і показати е, всі його найкращі якості, всі найкращі якості Йосифа Сліпого. Насправді, то, то це дуже важко. І я так тепер до мене приходить думка, який же він був сильний, він зміг такі перенести труднощі.
До южного колективу аматорського театру завітав на запрошення служителів Української греко-католицької церкви міста.
Я з ними познайомився, з більшістю з них познайомився минулого року. Вони приїжджали в наше місто з також театральним дійством, присвяченому також одному з е, очільників нашої церкви, постать Йосипа Сліпого. Це є постать, в всякому випадку, у масштабах державних є важливою, але чомусь про неї мало знають. Ось тому більше це свято розраховано для тих, для членів просвіти, для тих, хто має якийсь зв'язок до просвіти, і, зокрема, для наших парафіян греко-католицького храму.
Приймала семінаристів О Н В К імені В'ячеслава Чорновола. Заступника директора з навчально-виховної роботи Олесю Чайківську постановка вразила. Проте для школярів, на її думку, потрібно шукати дещо інший формат.
Все-таки для молоді треба шукати якийсь підхід. От дуже потужно, що вони співали. Пісня дуже сильна така, і вони співані, і така потужна. А сам, але сама в драматизації, мені здається, що дітям треба щось таке, більш таке якесь із сучасними якимись такими моментами, того, що до цієї вистави треба, наприклад, дорости або спробувати донести до учнів. То, я думаю, над цим ще треба працювати.
Дізнатися більше про шлях патріарха Української греко-католицької церкви Йосипа Сліпого зібралося досить багато глядачів.
Дуже добре хлопці підготували цей спектакль. Ми узнали багато про Йосифа Сліпого. Ну, я до церкви ходжу, там, по-перше, сказала, а тоді в інтернеті прочитала.
Є і ще у нас така спільнота, котра нас збирає і котра доводить до наших умів, що ми дійсно повинні знати це, це патріарха і повинні вірити в наше майбутнє, щоб стала наша Україна на ноги і сказала, що да, ми достойні люди, щоб були вільними у своїх поглядах.
Про тернистий шлях патріарха Йосипа Сліпого київські семінаристи розповідали одинадцятого березня. Після Южного актори планують відвідати й інші міста України.
Южне одинадцятого березня відвідав начальник Лиманського районного відділу поліції. Свою роботу Олександр Білоконь розпочав з внутрішньої наради із співробітниками Южненського відділення. Проте головною метою візиту підполковника був прийом громадян міста.
Работа полиции не может состоять только из одних позитивных моментов. Есть преступления, по которым нужно работать длительный период времени, на которые нельзя мгновенно их раскрыть. Есть разные мероприятия, которые нужно проводить, о которых нельзя разглашать общественности.
У Южному обрали переможниць премії «Жінка року». Урочиста церемонія нагородження відбулася десятого березня у Палаці культури. сімнадцять южненок, яких обрали їх колеги та керівництво підприємств та закладів, отримали не лише відзнаку, а й пам'ятні подарунки. Про емоції, що вирували у залі, дивіться у наступному сюжеті. У Южному відновили премію «Жінка року». Переможниць конкурсу обирали у всіх сферах діяльності міста. Тож і номінацій виявилося чимало – від економіки до культури. У результаті серед двадцяти трьох претенденток обрали сімнадцять кращих. Урочисте вручення премії «Жінка року» відбулося на великій сцені Палацу культури. Самі номінантки про перемогу у конкурсі дізналися за декілька днів до церемонії. І хоча підготуватися до заходу мали час, зізнаються, на сцені почуття переповнювали.
Неочікувано, чесно кажучи, тому що е, ця номінація е, свідчить про те, що е, кожна з нас, е, кожна з жінок е, намагається, прагне до того, щоб її оцінили, щоб оцінили її працю, щоб оцінили її старання.
Цю е, нагороду я би розділила зі своїм колективом. Звісно, без них ми нічого не варті по одному. Дякую за довіру. Надію, що я справджу сподівання.
Для самих южненок премія «Жінка року» має неабияке значення. На їх думку, це у першу чергу стимул для нових звершень.
И естественно, что она дает эм, а, жизнь, э, жизни идти вперед, то есть еще больше, еще больше добиваться успехов.
Не, ну это как стимул, конечно, это, мне кажется, это обязательно надо. Люди как-то стремятся к этому, ну да. Очень, очень приятно.
Перш ніж розпочати офіційну церемонію премії «Жінка року», окремими грамотами було нагороджено жінок, що не отримали номінацію.
Те, которые не прошли как женщина года по номинациям, они все равно все очень достойные женщины, потому что их уже препод... ну, документы подали на них, их рекомендовали, их коллективы трудовые, они больше знают о них, чем мы. Поэтому, понятно, мы предполагаем, что это действительно достойные женщины, которых мы должны были отметить. Поэтому были отмечены все. Вот в первом блоке это были те люди, которые еще участвовали в этом нашем конкурсе. И они действительно все очень достойны, и о них тоже можно много говорить, потому что, говорю, если коллектив трудовой говорит о том, что это достойный человек, то значит, это действительно так.
Також на заході згадали ще одну визначну южненку за важливий внесок у розвиток міста та активну волонтерську діяльність. Посмертною медаллю «Честь, слава, держава» нагородили Інну Ушкало.
А пісню «Рідне місто» у її виконанні ми, напевно, будемо пам'ятати завжди.
Інна Миколаївна Ушкало-Костюченко з перших днів Революції Гідності була на Майдані в якості волонтера. З початком бойових дій на сході країни не змогла залишитись осторонь болючих питань, зайнялась допомогою військовим на фронті.
Церемонію нагородження супроводжували творчі номери у виконанні колективів міста та Палацу культури. Южне стало чистішим. Мешканці міста дванадцятого березня вийшли на першу цього року толоку. Організатором стала мешканка Южного Анастасія Чижова. Дівчина написала пост в соцмережах, де поділилася наболілою проблемою забруднення міста. Завдяки посту до акції долучилося близько тридцяти небайдужих южненців. Активістам вдалося очистити територію поля від гіпермаркету тридцять три квадратних метра до міської лікарні. По завершенню толоки на всіх чекали гарячі напої.
Місцем збору активістів став ганок біля студії телебачення «Миг». Організатори акції роздали присутнім рукавиці та пакети для сміття. Южненці поділилися на декілька груп та приступили до роботи. Пластик, скло та інші відходи складали в окрему тару. Не лише дорослі виявили бажання зробити місто чистим, а й підростаюче покоління. Діти охоче наповнювали сміттєві пакети, а місцеві собаки допомагали вишукувати забруднені місця.
Природа – это живая истота, и она дает нам воздух, чтобы мы все дышали этим воздухом.
Когда я шел погулять, ну, я увидел, что там убирают, и мне тоже захотелось очень сильно помочь природе. Потому что от мусора очень грязно, природа может просто не выдержать. Мы нашли стекляшки такие, эм, ну, пакеты, не- ну, ненужные, порватые, и бумажки.
Найбруднішими виявилися місця, на яких колись відпочивали люди, залишивши після себе штучні мангали та розмаїття відходів.
Вся эта местность у нас э, пользуется популярностью у жителей города. Здесь э, шашлык и все остальное, я думаю, что будут люди выходить. Единственное, что м, очень хотелось, чтобы все за собой убирали, не закапывали этот мусор, который мы сегодня выкапывали, убирали бы за собой. И мне кажется, в будущем здесь, в этом месте, другого, наверное, нету. Нужно будет какие-то места именно для шашлыка с, м, с э, контейнерами ставить, с какими-то чуть облагородить, чтобы люди как бы могли тут время проводить.
За дві години активістам вдалося зібрати близько вісімдесяти пакетів сміття. Серед бруду активісти знайшли безліч пляшок, пластикового посуду, використаних засобів гігієни, шприців, викинутий одяг, матраци та навіть білоруські гроші. Організатор толоки Анастасія Чижова поділилася, що підтримали акцію не лише южненці.
Я написала на Фейсбуке, сделала пост, и мои друзья с Америки э, переслали деньги и сказали: мы не можем помочь физически, но хотя бы как-то вот, пожалуйста, финансово мы хотели бы этот проект поддержать.
По завершенню акції приємним подарунком для всіх стала піца. В процесі спілкування активісти вирішили найближчим часом зібратися знову, аби продовжити робити наше місто чистішим. Наступна толока планується дев'ятнадцятого березня.
Вечір інструментальної музики відбувся в Палаці культури «Дружба». дванадцятого березня Роман та Тетяна Василенки представили концерт під назвою «Натхнення струн та подиху жива душа». У творчому заході взяли участь учні, випускники та викладачі дитячої школи мистецтв і Палацу культури. Почули звуки інструментів і наші журналісти.
Вечір розпочався під звуки інструментів симфонічного оркестру в супроводі камерного ансамблю. Звуки скрипки, флейти, труби та інших інструментів змусили публіку на деякий час завмерти. Музика стала головною героїнею вечора та заполонила усі куточки зали. В ході концерту на екрані транслювалися відео, які демонстрували досягнення випускників дитячої школи мистецтв. Ведучі вечора Тетяна та Роман Василенко представили присутнім усіх виконавців концерту. Участь в ньому взяли як найменші вихованці школи, так і випускники.
На этих концертах мы играем классическую программу, поэтому м, это лишний раз доказать и показать э, свой профессиональный уровень. Конечно, любое выступление – это нервы, и с- чтобы их уменьшить, надо, естественно, заниматься. Каждый день по несколько часов, тогда будешь себя спокойнее чувствовать на сцене.
Я занимаюсь с пяти лет в музыкальной школе. Э, Я решила заниматься, ну, меня мама отдала на скрипку, потом как бы я, мне уже это понравилось тоже, и я начала заниматься, продолжать.
Мне нравится его звук, он очень громкий, мне нравится всякое такое громкое.
Підтримати учасників концерту прийшли їх родичі та друзі.
Ему нравится после выступления, особенно на большой сцене. Вот это ему нравится. Результат. Ну, конечно, было бы лучше работать чуть больше, усердия чуть больше, но в принципе приятно смотреть. Из зала приятно все это видеть.
Організатори концерту зізнаються, що заплановану концепцію вечора вдалося втілити.
Планировали концерт, проведение концерта. Планировали, чтобы наши дети выступили хорошо, красиво. Хотелось, чтобы был зал полный. В принципе, все получилось, дети не подвели, зал пришел, помогал. То есть, когда такой зал теплый, э, восприимчивый, это очень помогает. Дети это чувствуют, ну и нам приятно тоже, что оно все вместе сработало в одном таком едином порыве.
Ну, репетиции все в основном проходили в классе. Все, что мы делаем, мы делаем в классе. Вот. А таких общих репетиций у нас было буквально две-три репетиции. Вот. И, ну, дети у нас уже, у нас это не первый концерт, поэтому дети у нас организованные, они у нас дисциплинированные, они у нас очень с, с огромным желанием все это делают.
Точну дату, коли відбудеться наступний концерт, організатори не називають. Проте зізнаються, що подібний вечір не останній.
Це були всі новини на сьогодні. Свіжий випуск южненських новин дивіться у середу, п'ятнадцятого березня. До зустрічі!